Привіт! Ви на каналі FactUA. Зима. Для когось це час гарячого какао та затишних вечорів, а для когось нескінченна боротьба з холодом та сніговими заметами. Але чи замислювалися ви, що насправді знаєте про цю пору року? Ми звикли думати, що сніг білий, а взимку земля найдальше від сонця. Але що, як я скажу вам, що майже все, у що ви вірили, це міф? Сьогодні ми розкриємо таємниці зими, про які мовчать шкільні підручники. Але перш ніж ми зануримось у крижаний світ фактів, зробіть паузу на секунду і натисніть кнопку «Підписатися». Саме ваша підписка та лайк допомагають нам знаходити найцікавіше та створювати новий якісний контент спеціально для вас. Підписалися? Тоді поїхали!
Почнемо з найбільшої омани. Логіка підказує: якщо на вулиці холодно, значить, сонце десь далеко, правда? А от і ні. Насправді саме взимку, а точніше на початку січня, наша планета проходить точку перигелію. Це момент, коли Земля знаходиться найближче до Сонця за весь рік. Парадоксально, але взимку ми на 5 мільйонів кілометрів ближче до нашої зірки, ніж у спекотному липні. Чому ж тоді ми мерзнемо? Вся справа не у відстані, а в нахилі земної осі. Взимку північна півкуля просто відвертається від сонця, і промені ковзають по поверхні, не нагріваючи її.
Подивіться у вікно. Що ви бачите? Біле покривало? Вибачте, але ваші очі вас дурять. З наукової точки зору сніг зовсім не білий. Він прозовий. Кожна сніжинка складається з льоду, а лід, як відомо, пропускає світло. Те, що ми бачимо як білий колір, це результат заломлення світла. Сніжинка має настільки складну структуру з безліччю граней, що сонячне проміння відбивається від них у всіх напрямках, змішується і сприймається нашим оком як ідеально білий спектр. До речі, якщо сніг спресувати у льодовик, він стане синім, тому що поглинатиме червоний спектр світла.
Ми звикли до гроз у травні, але чи чули ви коли-небудь грім у січні? Це явище називається снігова гроза або Thunder Snow, і це одна з найрідкісніших погодних аномалій на планеті. Уявіть собі, густий снігопад, вітер виє, і раптом небо розрізає фіолетова блискавка, за якою слідує приглушений снігом гуркіт грому. Сніг діє як звукоізоляція, тому грім чути лише в радіусі кількох кілометрів. Це видовище настільки рідкісне, що більшість метеорологів мріють побачити його хоча б раз у житті.
А тепер трохи біології, яка схожа на магію. Північні олені – це справжні супергерої тваринного світу. Влітку їхні очі мають золотистий колір, щоб відбивати постійне сонячне світло полярного дня. Але як тільки приходить зима і полярна ніч накриває тундру, їхні очі змінюють колір на темно-синій. Це не лінзи, це еволюція. Синій колір дозволяє їм вловлювати більше ультрафіолету і бачити в повній темряві, помічаючи хижаків та їжу, яку ми з вами навіть не помітили б.
Немає двох однакових сніжинок – цю фразу ми чуємо з дитинства. Але у 1988 році вчена Ненсі Найт знайшла в штаті Вісконсін дві абсолютно ідентичні сніжинки. Це трапляється вкрай рідко, але це можливо, якщо сніжинки мають просту форму призми. Тому технічно природа іноді натискає Ctrl-C, Ctrl-V. Але якщо говорити про складні кристали, які ми вирізаємо з паперу, то тут шансів знайти двійника майже немає. Варіантів комбінацій атомів більше, ніж атомів у всьому всесвіті.
Поки ви радієте першому снігу, дехто впадає у справжню паніку. Існує офіційний діагноз – хіонофобія – ірраціональний страх снігу. Люди з цією фобією бояться не просто замерзнути. Їх лякає можливість бути заблокованими в будинку, страх перед сніговими лавинами або навіть сам вигляд падаючих пластівців, який викликає запаморочення. Для хіонофобів зима – це не казка, а тримісячний фільм жахів.
Зима – це не просто холод і короткі дні. Це час оптичних ілюзій, біологічних мутацій та космічних парадоксів. Тепер, виходячи на вулицю у морозний ранок, ви знатимете, що хрускіт під ногами – це звук ламання кристалів, прозорих як скло, а сонце над головою ближче, ніж будь-коли. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви дізналися щось нове, напишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше – сині очі оленів чи прозорий сніг. Не забудьте поставити лайк і перевірити підписку на канал FactUA. До зустрічі у нових відео, де ми продовжимо руйнувати міфи.